Що не так з вами, порохоботи? Чому ви так гостро на все реагуєте? Чому ви просто не здатні помітити якихось здобутків нинішньої влади? Чому кожне третє прокляття в соцмережах скероване саме до вас? Чому вам обіцяють кулі, яких на всіх вистачить? Чому вас обіцяють розвішати по парканах? Та що з вами врешті не так? І поки ви не встигли зліпити ляльку Вуду, назвати її Світлана і почати тицяти в неї голки, я зізнаюся, мене звати Світлана Самарська, я порохоботка, класична порохоботка, давня порохоботка. Власне, такою маю намір і залишитися. Подібні зізнання роблять у якійсь закритій спільноті, де зізнаються у своїх якихось там вадах чи там якихось залежностях. Жодних залежностей не маю. Роблю це зізнання з великою приємністю, тому що належу до спільноти дуже вмотивованих, дуже принципових, власне, дуже приємних людей, які є справжніми патріотами своєї країни. Для того, щоб не втратити людину, яка так відкрито зізналася у своєму порохоботстві, і для того, аби ми далі в приємній ламповій атмосфері обговорювали важливі питання, які, можливо, досі не обговорювалися, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб мене не загубити. Я вам розкажу про історію свого порохоботства, як я нею стала. Це відбулося, мабуть, моя історія типова. Це відбулося в новорічну ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцятий рік. До того я вела звичайний спосіб життя, не дуже зважала на політику, вірніше, як не зважала. Для мене війна була, це була велика для мене трагедія, загинули кілька моїх знайомих на війні. Але я знала, що біля керма держави справжні професіонали, я бачила те, що відбувається, те, що відбувається, мені дуже подобалося, я розуміла, що відбувається якийсь шалений ривок від боліт до цивілізації. Я знала, що з огляду на світогляд більшості населення країни, щоб якісь такі зміни відбулися миттєво, ну це просто нереально. Таке відбувається тільки в русських народних сказках. А в реалії це треба було пройти оці сім кіл пекла, власне, пройти якісь горнила очищення свідомості своєї, щоб, значить, були якісь такі дуже видимі плоди. А, тому все, що відбувалося, мені дуже подобалося. Тому якось такі соцмережеві ці заруби я не втручалася. Аж тут, в новорічну ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцятий рік, ви знаєте, я просто отетеріла. Ото коли вискочив, як чорт з табакерки, кандидат, я зрозуміла, що моє життя летить до біса. Вірніше, насувається страшна катастрофа на країну загалом, і це однозначно торкнеться і мого життя.
І тоді саме з цієї новорічної ночі я почала виходити, власне, з з зони комфорту, якщо її так можна назвати, зі звичного кола спілкування, часами з родинного кола, і почала стикнулася зі страшною реальністю, яку я раніше не усвідомлювала, тому що для мене завжди важливими були книги, а не телевізор, і, власне, я трішки була поза, поза контекстом того, що відбувалося в телевізорі. От саме в цю ніч я прокинулася порохоботкою. В кого є досвід, власне, порохоботства ще з чотирнадцятого року, ну ви взагалі люди кремінь. Поставте, будь ласка, в коментарях, хто, власне, у кого подібна історія, як у мене, там з дев'ятнадцятого року, а хто все-таки значно раніше розпізнав потребу от підтримувати п'ятого президента. Власне, чому саме порохоботи? Ну, дивіться, що таке, що таке боти? Ну, кожна політична сила має якихось там своїх прихильників. Ну, це нормально, якийсь свій залізобетонний, знаєте, електорат. Я десь чула таке визначення, як юлеботи. Воно так не дуже зайшло. Я не можу уявити, наприклад, ляшко-ботів, так? Я не можу уявити смішко-ботів. От саме порохоботи стали тією частиною суспільства, на яку був скерований шалений отакий напор цькування, маргіналізації. Їх оголосили мало не божевільними. От, власне, вони подавалися як якісь агресивні божевільні, як якимись скаженими нагнітателями ситуації, як е, якимись е, людьми, які взагалі е, просто от вони сунуть ці палиці в колеса новим цим ліцам, які хочуть от зробити такий рай тут на землі. От таким чином подавалася ця спільнота порохоботів. Звісно, почалося це все з цькування задовго до того, як з'явилася оця спільнота офіційна порохоботів, все почалося з цькування Петра Порошенка, п'ятого президента. Знаєте, я нещодавно зайшла на «Українську правду» в блог, там читала одного блогера за дев'ятнадцятий рік, в мене буквально волосся ворушилося на голові від, від усвідомлення, яка страшна, чорнушна, мерзенна компанія була скерована проти п'ятого президента. До речі, є така отака фішка «Много вопросов к Порошенко». <laughs> До нинішнього питань ні в кого нема. Питання є, питань взагалі вже нема. Тут, ви розумієте, тут кожен мріє <laughs> вижити і зайвий день прожити, вже до нинішнього просто нічого немає. А от до Порошенка досі є. Як не дивно, в мене, як в класичної порохоботки, також є от закид до Петра Олексійовича. Знаєте, в чому він полягає? Петро Порошенко, от як бульдозер, Пхнув, пхав от Україну від того клятого заболіття, так, він зрозумів, що в нього є п'ять років, в нього є певний план дій, йому треба встигнути зробити якісь нереальні речі. І він пхав, значить, цю країну, ці реформи, починав ці, цей страшний, оцю, починав рухати цю скелю, абсолютно не зважаючи на те, щоб створювати імідж позитивний оцього реформатора, оцього першопрохідця, оцього людини, яка започаткувала оці всі якісь вік, вікопомні зміни. Звідти пішли оці мемчики про м'ятий костюм, про мішкуваті штани, бо йому направду було не до того, розумієте? Тобто був розрахунок на те, що питома вага розумних людей у суспільстві доволі висока. Розрахунок виявився хибним. А тут вискочив кандидат, я його завжди, знаєте, з ким порівнюю? З цією будівельною бабою, яка просто зносить все до фундамента. От він просто країну стер, він її зніс от руїни і, і, і згарища. Розумієте, у міцному тандемі з зовні, зовнішнім ворогом, тут мови не може бути. З передусім зовнішнім ворогом. Так от, от він от зніс це все, буквально все, починаючи від економіки і закінчуючи от, власне, всім, що ми мали станом на дев'ятнадцятий рік. Але на цих згарищах, на цих руїнах він створив імідж такого рятівника, от просто якогось новітнього Бандери. Як таке могло, може бути, я взагалі не розумію, що просто з нічого от зліпити отаке щось, на яке, за яке зараз вишивають, яке, на якого моляться, там, якому славні співають. Оце в мене єдиний закид, закид до Порошенка, що він оце впахуючи, так, от, втілюючи оці ці реформи і започатковуючи оці такі зміни вікопомні у державі, він абсолютно не парився тим, як, як це виглядає, що людей треба переконувати, наскільки це важливо і чому він це робить. Так от, страшна була е, кампанія проти Порошенка, страшна насправді. І я от, е, коли це читала, цей блог там, одного товариша, я думала, що якби от п'ятий президент був слабший морально, слабший світоглядно, слабший фінансово, якби в нього не було такої е, щасливої родини, яка, звісно, стала поряд з ним і його підтримала. Ну, насправді, я, в мене немає таких, знаєте, там даних, я не аналітик, я це все, ці питання, звісно, не вивчала, що це там була найчорніша кампанія виборча в історії, там, я не знаю, усіх виборчих кампаній у світі. Можливо, були там і огидніші, але щоб отака, отака чорнуха, так, отаке знецінення призвело до такої страшної катастрофи, ну, тобто до наслідків, яких ми маємо на сьогодні, ну, мабуть, ми унікальний випадок, це як на мене. Отже, е, значить, як мочили інформаційно Порошенка? Я як глядач, не частий глядач, але все рівно телевізор заглядала на той час. Це був дев'яносто п'ятий квартал, це просто така основа основ була, так? Це була Ліга сміху і, звісно, цвях в домовину нашого колишнього життя – це серіал «Слуга народу». Після «Слуги народу» всі події стали незворотними. Все. Народ уже поплавило так, що, мабуть, його виводити треба буде за допомогою якихось психіатрів. От. Ми ж пам'ятаємо від ці, оце знецінення від такого лайтового газлайтингу до, власне, такої заказної чорнухи. Ми ж пам'ятаємо ці жартики телеканал прямий, телеканал кривий, що Порошенко їде на трьох вантажівках, щоб завести дві рації. Як Порошенко пробирається в темних окулярах там в залу, аби подивитися «Слуга народу». Та це було, це було щоденно, це було повсякчас, це було на кожному кроці, то перелічити це абсолютно неможливо. Оце все відбувалося, відбувалося, відбувалося і, власне, звершилося. Знаєте, як в Біблії, от в Страсну п'ятницю звершилося. А, і що виявилося? Влада, яка думала, що їй все вдалося, їй здалося, що їй все вдалося, тому що по факту виборів виявилося, що в країні чотири з половиною мільйони людей, які категорично не погодяться на проект «Україна», як сказала наша перша леді. Шановні, не шановні, <laughs> вам не вдасться нас зробити за жодних умов. Тому що порохоботи – це не стільки прив'язка до певного прізвища. Порохоботи – це про абсолютно сталий світогляд, про абсолютно сталі цінності. Це про ставлення до своєї держави, які, власне, ніякі оці ваші інформаційні фішечки і штучки, вони на нас жодного впливу не мають. Тому, видно, було прийнято таке рішення. А давайте ну, ми оцих непоступливих, оцю спільноту якусь, так, давайте ми покажемо, покажемо їх якимись дикунами, якимись божевільними, якимись скаженими. Давайте на них спрямуємо це е, через оцих своїх там блогерів, через там ці інформаційну обслугу. Чи я вже мовчу про цих страшних мамок інформаційних з один плюс один, там я сподіваюся, що коли закінчиться епоха ганьби, що їх очікує однозначне кримінальне майбутнє, тому що за все, що вони зробили з країною. І, значить, всі ми пройшли через цей лютий пресинг, так, однозначно, всі ми втратили, майже всі, ми не знаємо, може комусь пощастило, втратили колишнє коло спілкування, іноді родинне коло спілкування. І знаєте, що для мене було найстрашніше? Те, що навіть герої, які загинули, які мали відношення, відверто себе сповідували порохоботами, виявляється, можна загинути героїчно, а можна просто віддати життя. Всього лише віддати життя. Навіть такий жах ми чули.
Е, Призвело це до того, що люди от слабкі, люди, які піддалися оцій інформаційній атаці, що ненависть до порохоботів просто, ну, якась була замежна. От знову ж таки, я вам приведу приклад з власного життя. Спілкувалася я, були теплі стосунки з однією жінкою, теплі, дружні, ми не були подругами, ми були в гарних стосунках. Коли от почався дев'ятнадцятий рік, і я почала виходити в соцмережах там з якимись своїми цими маніфестами, дописами відповідними і так далі, я була там проголошена в тій спільноті, в якій ми раніше спілкувалися, мало не божевільною. Власне, чому мало? Я була такою проголошена. От, і зі мною припинилося усіляке спілкування. Тобто я щось там таке, для них це було, не піддавалося їхньому розумінню, як я могла бути проти такого класного парня. І знаєте, на сьогодні станом в тій родині сталася страшна біда. Там син зниклий безвісти. Для мене це також особисто велика трагедія, тому що я знала цього хлопчика, ще хлопчиком, ще зовсім хлопчиком. От, я би дуже хотіла поспілкуватися, висловити співчуття і підтримку, і надію на те, що будуть якісь найкращі новини, і я в це дуже вірю. Але е, ви не повірите, але ви повірите. Е, власне, ненависть до мене така, що вона досі якась абсолютно, оце все горе, все якесь, все те, що сталося в житті цієї жінки, воно якимось дивним чином сконцентрувалося на моїй особі. Власне, вона не дає жодної можливості, жодного якогось там шпаринки з нею поспілкуватися. Якось так. Це до того, як вони своїми оцими технологіями, як вони оцими фішечками, оцими контентами своїми, типу, типу гумором, як вони зробили народ. От. Але, знаєте, є й один дуже позитивний момент. По-перше, головний зелебоб, <laughs> як, як ми називаємо, е, значить, опонентів, мімікрує під порохобота. Головний, тобто сам Зеленський з початку повномасштабного вторгнення почав дрейф в сторону порохоботів. Ну, звісно, він про це не оголосив, ви що? Така, така моща зробить таке зізнання. Він просто відверто вкрав слоган «Армія, мова, віра», хоча сам прийшов оце цьому світшотіку лисому, ми пам'ятаємо, що там було написано, так? Які в нього були слогани «Сойтись посередине, мир в глазах Путіна», там «пацани, сложите оружие» і так далі. А тут він з початку повномасштабного вторгнення просто почав сповідувати потужну армію, мову, віру. Володимир Олександрович, от <laughs> кому, кому вам не знайдеться місця в спільноті порохоботів. Ми за вами стежимо, у вас Немає жодних шансів. Це по-перше. Це, шановне, шановне панство порохоботське, це наша спільнота, це про те, що ми мали рацію в усьому. <laughs> Навіть головний Зілібоб почав до нас приєднуватися. А по-друге, знаєте, мені дуже сподобалася оця подія, яка сталася у Львові, коли до пана Порошенка прийшла, підійшла одна пані і визнала, сказала, що я голосувала за Зеленського, і я дуже в тому розкаююсь. І, власне, там була така дуже приємна сцена, вони обійнялися, знаєте, стало тепло на серці. От вся ця наша з вами, власне, активність, це про нашу любов до нашої країни, про нашу надію на те, що ми таки вистоїмо, так? І про сподівання, що таких от жінок, нехай вони не будуть такими от мужніми, бо це був мужній вчинок зробити це на камеру, але щоб таких людей ставало якомога більше. Тримаємося. Слава Україні! Героям нашим слава!